Коли ти молишся, не став акцент на кількість, став акцент на якість. А потім якість розвивай у кількість. Почни з одної молитви: Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Ісусова молитва. І тепер почни роздумувати, що насправді вона означає. Візьми молитву «Отче наш» і почни роздумувати, що вона означає. Питай себе, чи ти вже живеш так, як в цій молитві «Отче наш» ти молишся. Тобто кількість 50 «Отче наш» помолюсь, якість одну і роздумуй. А потім дві роздумуй, три, 50 і роздумуй. Взагалі ти вервичка призначена для роздумування. Ви знаєте це? Для роздумування таїнств. Роздумування, а не відтарапанування. Я пообіцяв, що маю молитися, і так, на автоматі. Зробив вигляд, помолився, помолився. Галочку поставив, поставив. Всі щасливі, всі довольні, ні? Но Господь знає твоє серце. Для чого ти це робив? Кому ти хочеш щось доказати?